Вітаю! Мене звати Олена Харитоненко. Продовжуємо цикл лекцій, присвячених академічній етиці. Зараз поговоримо про прояви і наслідки академічної недоброчесності. Ми розглянемо багато випадків порушень, шахрайств і маніпуляцій. Погоджуюсь, неприємна перспектива. Але очевидним є факт. Чим більше прикладів зловживань описані й озвучені, тим менше шпаринок залишається для них самих. Ніхто не може сказати «не знав, не думав, так роблять усі, мені здавалося, що так можна». Найтиповіший прояв академічної недоброчесності – це привласнення чужого твору в цілому. Його різновиди – шахрайство на замовлення, багаторазові письмові роботи, наукове донорство, псевдорецензування. Шахрайство на замовлення. Сьогодні, на жаль, нескладно знайти оголошення, в яких пропонуються послуги з написання курсових, дипломних, дисертацій. Швидко, якісно, дешево, з гарантією проходження антиплагіатної перевірки. Такі пропозиції зазвичай не замасковані і доволі відверті, що створює ілюзію нормативності такої поведінки. Однак це безперечно шахрайство. Інтернет-сервіси, які пропонують підвищити унікальність вашого тексту, теж майданчики ошуканства. Вони замасковують плагіат, а отже допомагають привласнити чужий твір. За кордоном академічна спільнота напрацьовує засоби протидії таким порушенням. Санкції проти компаній, які є конвеєрами письмових робіт або розміщують таку рекламу. Роботи багаторазового використання. Курсові, дипломні, творчі роботи, які пережили вже не одне покоління студентів і дбайливо, зі змінами чи без них, передаються у спадок, природно, це також порушення. Наукове донорство. Ще один поширений приклад негідної поведінки. Студенти доволі часто використовують напрацювання викладачів у кваліфікаційних роботах без зазначення справжнього авторства. Трапляється, вони навіть не усвідомлюють неправомірності своїх дій. Запозичити матеріали з лекцій хіба ж то злочин? Та й випадки, коли викладачі публікують роботи дипломників як свої, на жаль, трапляються. Псевдорецензування. Ситуація, коли автор дослідження сам пише на нього рецензію, не новина в академічному середовищі. Чому так відбувається? Рецензій багато, потрібних і непотрібних, рецензенти не мотивовані, процедури рецензування довготривалі, затратні, складні, і кожна з них має свої недоліки.
Що робити? Окреслити випадки, в яких рецензування обов'язкове і не обов'язкове. Пропонувати систему мотивації, методики рецензування, які унеможливлюють суб'єктивність, формалізм, спрощують процедури затвердження документа тощо. Ці кроки зараз обговорюються і цілком можливо, ситуація буде змінюватись на краще. Випадки привласнення частин чужого твору здебільшого пов'язані з порушенням правил цитування. Недоброчесні автори часто намагаються замаскувати крадіжку чужих слів чи думок, не підозрюючи, наскільки очевидним є при цьому обман. Отож, якщо ви цитуєте чужий текст слово в слово, даєте посилання на джерело, але забуваєте про лапки, це плагіат. Якщо ви вчиняєте так само, але при цьому ще й змінюєте <clears throat> символи, щоб цитата не знаходилась через Google пошук, то додаєте до плагіату ще й фальсифікацію. Сучасні сервіси перевірки творів на унікальність легко виявляють ці порушення. Якщо ви вперто уникаєте самостійності і клеїте свій текст із суцільних цитат, принципи доброчесності все одно порушуєте. Майбутніх роботодавців цікавлять працівники, які вміють думати, а не переписувати чуже. Якщо ви переписуєте чужий текст своїми словами, привласнюючи при цьому чужі результати дослідження, порушення авторського права буде довести складно, а от порушення академічної доброчесності тут очевидне. Якщо ви застосовуєте операцію множинного перекладу, коли текст перекладається автоматично кількома мовами, це знову ж таки плагіат і фальсифікація. Якщо запозичуєте текст із джерел, написаних іншими мовами, перекладаєте і впевнені, що цього ніхто не помітить, це омана. Отже, тут висновок один. Думайте і пишіть самостійно. Це процеси, які дарують не тільки користь, але й насолоду. Проблема самоплагіату доволі дискусійна. Ми усвідомлюємо, що наукове дослідження може тривати не один рік. І природно, одній темі будуть присвячені різні публікації. Але науковець не повинен відтворювати свої ж тексти дослівно чи подавати ті самі результати дослідження і висновки, переписавши попередню статтю іншими словами. Отже, що вважаємо порушенням? Використання однієї кваліфікаційної роботи в різних закладах освіти чи на різних формах навчання, дублювання в різних виданнях однієї тієї самої публікації з несуттєвими змінами без посилання і з претензією на новизну.
Те саме і з співавторством, псевдоспівавторством. Ми не можемо встановлювати міру активності кожного зі співавторів. У колективі завжди видніше, був внесок дослідження значущим для загальної справи чи ні. Інколи в науці одне слово вартує десятків сторінок тексту. Інша справа, коли до списку співавторів потрапляють люди, які зовсім не мали відношення до дослідження. Це, безперечно, порушення принципів академічної етики. Крім плагіату, є ще кілька ризиків потрапити в тенета недоброчесності. Маніпулювання даними і джерелами – один із них. Що таке маніпулювання даними? Наприклад, студент чи науковець наполегливо працював, але на якомусь етапі йому не вистачило зібраних відомостей, або ж ті не підтверджують висунуту гіпотезу. А починати дослідження з нуля не хочеться чи нема коли. Буває, прорахунки в методиці зумовлюють хибні висновки. Тут ми стикаємося з фабрикаціями і фальсифікаціями. Коли для досягнення результату факти, показники, цитати придумуються, замінюються, спотворюються, свавільно додаються чи вилучаються. Якщо у випадку плагіату недоброчесність призводила до репутаційних втрат і порушень авторських прав конкретних людей, то оприлюднення завідомо неправдивих даних – це вже серйозний ризик заподіяти пряму шкоду розвитку галузі і збити з пантелику багатьох людей і надовго. Некоректна робота з джерелами часто густо пов'язана з лінню, браком часу, недбалістю, рідше некомпетентністю чи бажанням додати наукоподібності невартому уваги дослідженню. Найтиповіші приклади – приписування цитати джерелу, яке її не містить, вигадування джерел і посилань, наведення у списку літератури джерел, які насправді не опрацьовувалися, посилання на оригінал при цитуванні вторинного джерела, необґрунтоване самоцитування чи цитування на замовлення для накручування індексів цитувань, осучаснення джерел, вигадування сторінок чи років у джерелах, запозичення бібліографії в цілому з чужої роботи. На перший погляд, неточності в роботі з джерелами видаються не такими вже й серйозними порушеннями. Однак це хибне уявлення. Кожен науковець точно знає, що безлад у бібліографії – це утруднення верифікування даних, сумніви в компетентності автора і в тому, що той справді обізнаний у темі. Варто завжди пам'ятати, якісно складена на початку дослідження бібліографія – запорука вдалого дослідження. І навпаки, недбало складена бібліографія – безпомильний сигнал псевдонауковості.
Недоброчесні активності під час навчання. Йдеться про списування, складання іспитів за когось, попереднє ознайомлення зі змістом завдань, подання фальшивих довідок і документів, псування бібліотечних книг і навчального обладнання, розподіл завдань у групі, відмічання відсутніх, змову під час взаємооцінювання. Прикметно, що засуджуються також випадки, коли студенти недоброчесно ставляться один до одного. Так, приховуючи від однокурсників завдання чи навчальні матеріали для отримання переваг, не залишаючи однокурсникам часу на виконання колективного проєкту, здобувачі освіти порушують академічну етику. І такі дії мають засуджуватися. Отже, варто ставитися з повагою до всіх учасників освітнього процесу – викладачів, однокурсників, представників адміністрації. Недоброчесне оцінювання. Є два основні випадки порушення академічної етики під час виставлення оцінок і підрахунку балів. Перший. Викладач необ'єктивний і керується негативним чи позитивним ставленням до студента. Друге. Викладач виявляє принциповість і вимогливість, хоча не створив умови для ефективного виконання завдання, не дав чітких інструкцій для виконання завдання, не пояснив особливості оцінювання, не врахував рівень завантаженості студента і виділив мало часу для виконання завдання. Науковоподібність. Яким же чином вона стосується доброчесності? Справа в тому, що наука – одна зі сфер діяльності людини, в якій зберігаються і оберігаються традиційні форми етичної і етикетної поведінки. Вчений обов'язково і дуже ретельно пояснює читачеві, чому саме той повинен витратити час і зусилля на ознайомлення з його доробком. Детально прописує актуальність, новизну, робота чітко структурується тощо. Кожен елемент твору покликаний підкреслити значущість результатів дослідження. Якщо ж усі ці елементи, замість того, щоб допомогти читачеві сприйняти наукове повідомлення, приховують його відсутність, порожнечу, якщо автор за псевдонауковою риторикою маскує беззмістовність, це, безперечно, прояв неповаги до читача і приклад неетичної поведінки. Окреслені в цій лекції прояви академічної недоброчесності згубні як для всіх учасників освітнього процесу персонально, так і для науки й освіти загалом. Це шлях для обкрадання самого себе, перекриття можливостей розвиватися і будувати кар'єру.
Сучасний світ цінує не оцінку в журналі, а реальні знання і вміння. Спільноти, які толерують академічну недоброчесність, підсвідомо формують звичку виправдовувати крадійство, шахрайство, злочин, звикають до руйнування моралі й системи цінностей. Академічна недоброчесність вибудовує викривлену модель взаємовідносин між людьми, коли репутація не має значення, підривається авторитет інституцій, зокрема освіти й науки, тотально порушуються принципи справедливості, створюється ґрунт для процвітання корупції. Більше актуальної інформації про академічну доброчесність отримуйте на сайті наукової бібліотеки Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Пильнуймо свою репутацію, будьмо доброчесними.